Проект добування кисню в домашніх умовах. Це можна зробити за допомогою електролізу. Нам знадобиться скляночка з водою, нам знадобляться два олівчика, вони такі застружені з обох сторін. Нам знадобиться трошечки солі. Солі багато не додаємо, не більше, ніж з розрахунку чайна ложечка на пів літра води, бо може почати виділятися токсичний хлор, тому робимо в провітрюваному приміщенні. І знадобиться ось така 9-вольтова батареєчка. Що ми робимо? Я вже підготувала, сіль водичечки розтворяємо. Я вже підготувала розчин такий, закрила плівочкою, щоб олівці трималися. Вставляємо їх. Вони не повинні торкатися один одного. Тобто робимо так, щоб вони трималися. І під'єднуємо нашу батареєчку. Так, і у нас почався процес електролізу води. Дивимося, да, у нас почав виділятися кисень і водень. На аноді, позитивному електроді, у нас виділяється кисень, на катоді у нас виділяється водень.